І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines 2, будувати своє місто. Так, в минулому відео ми зробили аеропорт. Зараз я хочу додати міжнародне з'єднання, тому що кількість людей, які заїжджають до нас з поза меж міста... Ой, ого, я тут побачив затор в цьому місці. І це мені не подобається. Це кільце, в принципі... А, це і так найбільше кільце. Але сюди веде двохполосна дорога, коли можна спокійно тут ставити трьохполосну мінімум. Прям спокійно. І тоді більше полос на те, щоб роз'їхатись буде. Або можна зробити тут нормальну розв'язку, чесно кажучи. Але це не прям затор, скоріш маленька затримка. Вони чомусь не так активно заїжджають на кільце, як хотілося б, до речі. Так, по-перше, це все дуже легко виправляється створенням ось таких речей. По типу, кільце зупиняють, наприклад, вони, які виїжджають з цієї дороги, яким треба праворуч, вони дуже сильно зупиняють кільце. Також ось тут я забороняю ліворуч повертання. Тому що я бачив, як хтось заїжджає сюди, ось так розвертається ліворуч і їде сюди. Напевно, думаючи, що так швидше. Ні, для цього можна зробити трохи по-іншому. Ось так. Якраз таки ось ті, хто праворуч заїжджають, не мають створювати проблем. Ось так зробити. Зрозуміло, прибираю світлофори, які просто не зрозуміло для чого створюються. Так, тут я забороняю ліворуч, щоб вони навіть не думали над тим, щоб розвертатись ліворуч. Ніби, ось вам зручна дорога для з'їзду праворуч. Якщо вам треба, з'їжджайте. Якщо треба прямо їхати, їдьте прямо. Все це дуже сильно розвантажить нам. Навіть така дрібниця. Також мені не вистачає дістрикта, наприклад, для нашої малої житлової зони цієї. По-перше, точно платне паркування і зменшення швидкості. Все. І тут 2800 людей на такій величезній площі живе. Ось тут, в куди меншій площі, живе 7400. Шкода, що тут не показується площа району, наприклад. Вони все одно, я побачив, так, вони все одно заїжджають і повертають ліворуч. Які ви просто, ага, заборонено ж, що вам не зрозуміло. Да, справді, знаходяться такі генії, які так роблять. Так, також я бачу, як зупиняєте трафік ви. Це ж маленька житлова зона, чому тут? Звідки ви тут поганий трафік берете? Давайте замінимо ось так, щоб було просто-напросто більше полос. І це кільце, враховуючи те, що тут і іноді вантажівки їздять, треба розширити. А, і світлофор, так, я побачив, прибираю. Ви знущаєтесь зі своїми світлофорами, звісно. Так і вас всіх перетворити ось так з двох полосами на виїзд. Тож теоретично ось так можна зробити. Не затримуйте трафік. Ну так, вони ще трохи і роз'їдуться, насправді так кажучи. Все нормально, тут впорались. Тут заторів не буде. Блін, я бачу, як цією дорогою користуюся, щоб з'їхати прямо. Ви знущаєтесь? Проблема в тому, що я не можу чомусь заборонити їм прямо їхати. Вони не бачать цієї заборони. Типу, ось вони їдуть, типу, мало хто прямо з'їжджає, щоб поїхати прямо. Вони їдуть прямо через кільце.
Тим самим створюючи затор. Теоретично, це кільце і цей з'їзд можна трохи перенести. Ну, блін, тут якось занадто маленький вибір мені дають, як перенести. Зараз ось так, припустимо. І чому? Переробимо підйом просто потім. Ось так все. Ось так з кільця виїзд, все. Вперед. Це має допомогти. Але все одно так. Я сподіваюся, тепер спрацює заборона їхати прямо. Коротше. Ні, бачу, вони їдуть прямо. Як мене це дратує, я бачу, що вони користуються цією дорогою, щоб поїхати прямо. Я зробив вам зручні з'їзди, щоб їхати прямо ось тут. Ви вирішуєте, що вам швидше буде зробити ось таке коло, ось такий крюк, і їхати прямо через цю дорогу. Ви знущаєтесь з мене. Ще такий, щоб цю дорогу розширити до трьохполосної, щоб ті, кому треба праворуч з'їжджати, не заважали іншим всім. Хоч сподіваюсь, вони зараз трохи подумають, і всі нові машини вже будуть їхати прямо ось так, а не через цю дорогу, що дуже тупо, так тупо. До неймовірного тупо. Справді, до неймовірного тупо. Так, гаразд, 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 все. Це поки що забуваю. Блін, насправді кажучи, прям... Було б прикольніше прямо навпроти метро побудувати. Так це у нас університет. Трохи місця не вистачає, тому тебе, наприклад, переставлю трохи. Що тут? А, медицина заважає. Тут будеш стояти. Для тебе. Наскільки багато місця не вистачає. Декілька клітинок. Все одно всюди зупинки є. Тому на одну зупинку посунувши навчальні заклади, я нічого не втрачу. Так, bus station. Все прямо поруч з метро, пересадка буде. Тепер автобусний шлях. Звідси. Цікаво, як він буде кататись. Припустимо, звідси сюди. О, так, звідси сюди, потім звідси забираєш і везеш сюди ж. Тепер з цієї зупинки їдеш сюди, відвозимо, забираємо і повертаємось на цю ж зупинку. Ось вам і автобуси. Тепер ми будемо возити людей з-поза міста ще автобусами. Мені цікаво, наскільки багато. 0, 0. Ніхто не хоче поки що. Цікаво, трамваями можна буде? Так, апгрейд таксі стоп. Екстра платформ. А, більше платформ нащо. Ось таксі стоп. Хай. Так тут. Ого, сюди багато хто на машинах приїжджає. Так, зачекай, не вистачає машин. Bus. О, 55 з 55. Тримай ще 20-ку сразу. Автобусів додатково зможу собі дозволити. Так, я бачу цвинтар. Не до кінця. Ага. Він не до кінця витримує наплив людей. Мені цікаво. Крематорій. Це треба тебе розблокувати, так? Не. Не. Крематорій. Ти що робиш? Слабке air pollution? Давай тут в малій житловій зоні зробимо. Так, пришвидшує процес. Більше машин. Ой, більше зберігати можеш мешканців, так сказати. Store розширив. Так, покажи, скільки людей чекає. 0.
А намальовано так, що хтось чекає. Не може тут нуль людей чекати, тут чекає хтось явно. Вперед. Так, всім не вистачає. Ну я хоча б один крематорій побудував, 14 з 15 машин. Так, я правильно розумів, ти також 14 з 15. А може ще один крематорій зробити? Тут явно проблема не з забитістю крематоріїв, а просто з нестачею всього. Так, один крематорій тут, я думаю, також можна один зробити ось тут. Ти Air Pollution робиш, це... Хоч і слабкий Air Pollution, але Air Pollution. В принципі, ось тут можна будувати для цього райончику також тебе. Ось так. І мені потрібен сам цвинтар, напевно, ще один, який дуже багато місця займає. Але більш-менш логічно виглядає побудувати його ось тут. Є. Ще один цвинтар є. І, до речі, я давно не перевіряв, що там по паркам. По паркам у нас все жахливо. Скільки вам парків треба? О, я не той будую. Я не та. Я вирішив, що найвигідніше будувати ось цей парк, який дає 5 атракцій. Ну, відносно найвигідніше. Слухайте, все більш-менш зелене. Навіть в старому райончику треба підбудовуватись. Зачекайте, тут в мене є тут чисто комерційна зона. Я забороняю чисто комерційну зону. Не знаю, чи не перенавантажує цей райончик, якщо я розбудую тут. Подивимось. Тут є громадський транспорт, який ходить. Тут трамвайчики є. Нічого страшного не буде, якщо я тут розширю кількість людей живущих. Так, тепер це є. Мене, до речі, сильно, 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 прям справді сильно цікавить. А чому такий великий трафік автобусне депо на себе бере? Чому так багато людей приїжджає? Ну, в плані, саме на машинах. Типу, мені що, треба в окремому місці ставити автобусне депо? До речі, є ідея, як можна поставити автобусне депо, прикольно, прям. При цьому не сильно далеко від міста, просто розвернути його обличчям сюди. Тут же є пішохідні доріжки. О, є якісь круті будівлі. Ні. Ось. Пішохідні доріжки. Є. Це те, що мені треба. В такому випадку я тебе буду перебудовувати. Буду дорогу ось так. Тебе переставляю на неї. Так, зараз ось так. Зараз все буде. Так, заїзд на цю дорогу. Виїзд на цю дорогу. Тепер заїзд з цієї дороги. Виїзд з цієї і заїзд на цю дорогу. Ось так, так. В тебе все є. Типу, коротше, каналізації не вистачає і так далі. Нічого страшного. Одразу робимо пішохідну доріжку ось так, з'єднуємо. Типа, всі, хто хоче пішки пройтись, пройдуться пішки. До метро, наприклад. Або ще на одну клітинку праворуч. У випадку пішохідну доріжку аж сюди. А, і пішохідний переход є. Все. Пішохідний перехід є. Так, тепер воду, що взагалі не проблема. І електроенергію, що також не проблема. Все, в тебе електроенергія, вода має бути. Так, ти запитаний. Запитали тебе всім, чим треба.
A driving advisory has been issued. Conditions.
Вони тут світлофор поставили.
The exercise
Просто на рівному місці поставили світлофор.
layoff.
Я вас зневажаю за це.
In a What kind of future have if he doesn't look to its past?
Я не можу його звідси прибрати. Може, це просто мовно декоративний, але я справді його не можу звідси прибрати.
Well, I say speaks for itself. Thinking about you can roads, especially during
Тут, до речі, можна ось так зробити трохи навіть комерції.
Good to know.
Високої комерції.
Seems like everyone's in a somewhere past.
Або якусь... Можна, до речі, я ж тут побачив в себе достопримічательності якісь.
Slowing down. And if you can, plan your trip outside rush.
І можна... Ого.
I don't wait thinking about it.
Да, і щось я нічого тут не поставлю.
And on main features.
Ой, тут же є великі парки.
The commercial district is booming as the attracting
Спортивні парки. Ой, а чого я цим не займаюсь?
bringing the luxury to our you can now shop local not or wife.
Що є парки? Парк maintenance. І туристів можу. Ой, я все можу. До речі, у нас же явно все погано з...
That's business. The community.
Ой, так, все погано. Я хочу, щоб в нашому місті з телекомунікаціями в нас було все хорошо. Для цього зараз server farm і коротше, спутникову тарілку. Супутникову. І тепер вперед. Що ти робиш? Ой. Ти можеш, ой, <laughs> хорошо зробити. Ти нічого конкретного не даєш. Ось тут, бачите, як ти даєш? Тут прям так, таке собі. Що ти робиш? Тільки середній шум. Ну, побудуй тебе десь ось тут. І поруч з тобою супутникову тарілку. Це просто щось має поліпшити. У мене є телевежа, радіовежа, в мене є server farm. Але все одно не зелене покриття. Також поштою не зелене покриття. Post office, де? Ти. Ти 24 з 30. Ти не забитий прям так, щоб повністю. Але в мене і покриття не далеко не повне. На сюди, сюди. Взагалі на кожному перехресті потрібен скринька поштова. Да, тоді post office точно ще один треба буде будувати. Якщо я зараз покриваю все місто поштою. До речі, навіть промисловості пошта потрібна. Як мінімум вони можуть бути червоними через нестачу пошти. Навіть. Все, тепер все повністю перекриття поштою. Але вони будуть незадоволені. Блін, тут намальовано 0 пасажирів. Але, блін, не 0 же. Ой. Ого, що тут відбувається? Щось неприємне. Тут прям сильна аварія сталася. А я хотів подивитись, скільки людей привезе мій автобус. Bus. Ти в bus депо їдеш. Також bus депо. Ні, мені цікавий автобус, який поїде за місто. Або який приїде з-поза міста. Чому так багато на машинах людей приїжджає? І мені не подобається те, як вони заїжджають. Чому вони, наприклад, не тут заїжджають, а тут виїжджають? Логічніше тоді тут зробити якось. Так, давайте я подумаю. Я не можу навіть зруйнувати нормально. Треба, щоб ми заїжджали з цього боку, виїжджали з цього боку. Тобто, зробити тут квазі-кільце. Ось так. Да, не дратуйте мене, зараз все буде. В такому випадку ви. Ось що ми робимо. Ти, припустимо, заїжджаєш сюди. І сюди. Не знаю, чи змінить це щось. Мало б змінити. Це щось мало б змінити. Ти нормально не під'єднаєшся, так? Ось так під'єднаєшся. Все вперед. Подивимось. Сюди вирішив ніхто не... А, вони можуть заїжджати напряму. Так ви що, користуєтесь цією дорогою, щоб прямо проїхати?
Ви справді це робите? Давайте цю дорогу зробимо ось так двохполосною швидкою. І, наприклад, сюди швидкий з'їзд зробимо. Тоді тебе однополосним можна спокійно зробити. Та ні, наприклад, не знаю. Чому тут так багато таксі сюди приїжджає? Чому люди користуються таксі? Тут метро поруч. Йдіть на метро, ось метро. Воно недалеко. Ну так, то дивіться, ми розрулили тут з трафіком. Завдяки цьому квазікільцю. Так ти їдеш. Ти нуль. Ти нуль. Ти нуль. А, ти 80. О, і ти 80 пасажирів, і ти 80 пасажирів везеш. До нас везуть все ж таки пасажирів. І так, і багато хто хоче уїхати. Тобто ми розвантажили, ну, типу, ми автобусну станцію дуже сильно розвантажили міжміський трафік. І враховуючи те, що вони всі заповнені під чисту. Bus line 10, натримай 7. Bus line 9, натримай всі 19. Хоча ні, ось якраз таки ви не перенавантажені. Тому тримайте 10. Перенавантажений тільки bus line 10. Тут вони по 80 везуть. Я не буду розширяти їм таксі. Блін, метро ось тут. Ну пройдіться пішки до метро, вам складно. 672 пасажира є. <laughs> Ось тут на цій зупинці 672 пасажира. А, вже 300. Давайте розширимо, щоб більше каталось. 4, наприклад. 400. Я просто не бачу, щоб сюди хтось під'їжджав. Так. Мені здається, вони просто не дочікуються і уходять. На, тримай ресторан собі. Щоб вам краще було очікувати. Ні, я не буду хочу бульдозити, я хочу збульдозити. Мені щоб ви тут метро користувались, вам треба пряму лінію метро, ну, прямо ось сюди підбудувати вам зупинку. Щоб вам максимально зручно було, так? Ну, вони прям поруч будуть, немає не буде сенсу в цій зупинці. Коротше, можна тут підбудувати ще одне депо таксі. Ну, слухайте, одне справді мало, воно було забите ще давно. Будую, не знаю, його якось ось так, щоб навколо нього можна було поставити додаткові. На, тримай. На жаль, на тобі сильно не заробити. Ну і на, тримай, щоб ти міг приймати звідки завгодно. Чому нема нормальної дороги? Виключно для... Блін, ось тут є. Я її будував. Дорогу виключно для громадського транспорту. Але цією дорогою будуть користуватись і звичайні машини. Як мінімум в мене так було, коли я будував. Хоча б не мало такого бути. Я вже 34 хвилини Що, все, вже кінець записувати, закінчувати цю серію вже час? Я цього не хотів. Що, 15, 11:55, зараз всі вийдуть, 12. Да-да. Слухайте, а таким чином я можу? Якщо я тут побудував з'єднання громадським транспортом, я міг просто тут розширитись. Коротше так, я справді міг би просто ось так зробити з'єднання громадського транспорту, яке не з'єдналось з дорогою, ось так. Можуть і люди ходити, і я зможу пустити тут, розширити ось цей свій автобусний шлях, який йде з одного райончика в інший, але який...
Updates to the city will be rolling blackouts.
Так, зачекай, він не бачить.
We urge the public to brakes and to follow.
Чому ти не бачиш цієї дороги?
Ну, ти намагаєшся через міжнародну дорогу проїхати. У тебе є нормальна ось ця дорога. Ти можеш заїхати. Так, ні, мені здається, тут щось не так. Ось так. Тепер він точно побачить. І ось так. Все під контролем. Ні, все одно він чомусь принципово ігнорує ось цю дорогу. Чому це? Чому? Ти не хочеш заїжджати на цю дорогу? Пішоходи хоч її не будуть ігнорувати. Це маленьке з'єднання руйнує, воно мене дратує. Тебе. А, на одну клітинку не переставити праворуч, на жаль. Що можна було б, якщо б я міг тебе переставити? А я можу тебе переставити. О, ні. Це ж знову ось це місце, де я можу тільки. Ви з мене знущаєтесь. Тепер я. Ну. З'єднайся з дорогою. Знову місце, де воно просто само по собі піднімає дорогу. Я тебе переставлю на одну клітинку. І тут продублюю пішохідну доріжку, тому що чомусь вони принципово її ігнорують. Чого ти не хочеш будуватись? Ось тут можеш будуватись. Ось так. Може, так вам стане краще. А. І те, що я казав, звичайні машини починають користуватись автобусною дорогою. Ви не таксі. О, ой, ой, ого, ого, скільки тут людей. Так, зачекайте, все нормально? Так, ти сюди під'єднаєшся? Все одно, чому якісь приватні машини бачать цю дорогу, а автобус? Ні, чому я не можу розширити? Ось ти, наприклад, після тебе їдь сюди. А після ти можеш розширити. Ні, він все одно. Я бачу, як він вирішує їхати з-поза міста. Він з-поза міста приїде сюди, і потім тільки поверне. Що за бред? Не може бути, щоб звідси сюди через все місто їхати було б швидше. Короче, нехай пішки ходять. Ну і ходять, це головне. Ось тут роблю автобусну дорогу для таксішок. Ага, яку ніяк не з'єднаєш з... А, нехай. Ось ця станція метро прям має бути навантаженою сильно. Ось тут. Так, тут явно не автобус потрібен. Тут потрібен трамвай. О, який, до речі, сюди та пуститься трамвай, якраз таки сюди можна пустити. Трамвай, який я пущу просто звідси сюди їхати. Можливо, трохи далі. В цьому є сенс. Так, все. Щось я затягую це відео. Просто закінчив на автобусному депо. Таксі. 46 вже використовується. З 55, так. І чому я на цьому не заробляю, мені цікаво. Скажеш, як так виходить, що я на цьому не заробляю? Гаразд, в наступному відео я ще додам паром. Паром. І тоді міжміські перевезення. Слухайте, а ми справді, враховуючи те, скільки людей ми возимо на автобусах, скільки людей ми возимо літаком, і скільки людей ми возимо на потягах. Наприклад, літак зараз 70 везе. Тут. І це тільки з одного шляху. Потяг також 86, тільки з одного шляху. Як так автобуси перевозять більше, ніж потяги і авіація разом взяті? Ну, типу, справді, автобуси перевозять більше. Баслайн 9 ось. Він зараз 80, 80, 80 везе, коли потяг там один перевозить менше 80.
Дивно, дивно. Тут, скоріш за все, пущу трамвай. Ось так. Або, слухайте, ні. Враховуючи те, що... Ні, ну треба тупо тут постакати. Справді трамвай просто пущу звідси кудись просто. Звідси сюди. Ось так, це три райончика з'єднаю. Ну що ж, але на цьому це відео ми закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, <laughs> ставити вподобайки. Дивіться на це. 624 людини чекає. 624 – це ідеальне місце для трамвая. Вибачте, я зараз відволікусь на трохи. Просто один трамвай перевозить 240. Ой, це прям хорошо, ми б забивали трамваї. А ти 150, до речі, везеш. Непогано. Тут не дарма стоїть трамвайна лінія. Типу, це як два автобуса. Тобто так, тут пустимо трамвайчик. Скоро. Що ж, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Посилання в описі на мою інсту. Всім так, дякую та бувайте!